В одному затишному і красивому містечку народилася маленька Мрія. Вона була дуже доброзичливою і дружелюбною, і, щойно народившись, поспішила до людей. Вона підійшла до першого будинку і постукала, але її не відкрили. Вона пішла до наступного, там теж двері були закриті. Нарешті в наступному будинку їй відкрили, але сказали, що не прийнято в них мріяти, і відмовилися впустити до себе Мрію. В наступному дворі люди теж відмахнулися, сказавши, що в них немає часу. Маленька Мрія посмутніла, бо ніхто не хотів пустити її до себе додому і подружитися з нею. Вона опустила голову і повільно підійшла до останнього дому на вулиці. Зітхнувши, Мрія тихенько постукала, і двері відкрила дитина. Ну, привіт, маленька Мрія. Ти знаєш, як мене звати? Здивувалася та. Звісно, ба більше, я не могла дочекатися на тебе. І дитина, взявши Мрію за руку, повела її в будинок. Коли Мрія увійшла, вона побачила там дитинство. Дитинство підійшло до гості і ласкаво промовило: «Вітаю тебе, маленька Мріє! Ми чекали на тебе, адже дитинство і мрії завжди поруч. А коли настане час і я піду, не дай дорослості вигнати тебе з життя цієї дитини. Тоді ти підростеш разом з нею і, можливо, станеш великою мрією». Мрія погодилася. Вона була дуже рада знайти будиночок з такими щирими друзями.